Діти, позбавлені батьківського піклування, діти-інваліди, діти з багатодітних і малозабезпечених сімей, діти, потерпілі від наслідків Чорнобильської катастрофи, діти, які постраждали внаслідок стихійного лиха, аварій, катастроф, діти, батьки яких загинули від нещасних випадків на виробництві або під час виконання службових обов'язків, діти, які перебувають на диспансерному обліку, талановиті, обдаровані діти, переможці різноманітних олімпіад, конкурсів, фестивалів, відмінники навчання, діти, які лідерами громадських організацій, дитячих творчих колективів, діти працівників агропромислового комплексу, соціальної сфери села. З такою категорією ми дітей працюємо по оздоровленню. Значить, у дві тисячі чотирнадцятому році, сімнадцятого червня, були внесені зміни рішенням сесії обласної ради до цієї програми, до обласної цільової програми, і передбачено, що за кошти обласного бюджету додають ще такі категорії дітей, охоплюють дітей з Донецької та Луганської областей, діти-переселенці з Автономної Республіки Крим, а також діти учасників антитерористичної операції. Тому кількість дітей пільгових категорій збільшилась.